Ввечері 21-го, коли це було почуто, на площу перед драматичним театром вийшло спочатку небагато людей, тому що це була вже ніч, але на знак цієї оголошення люди вийшли для того, щоб показати те, що вони проти такого рішення, що вони усіляко його не підтримують. І це була невелика кількість активістів, які мешкали в центрі міста і могли цей протест продемонструвати. Це була дуже тепла компанія, ми співали українські пісні. Російські танки вже пройшли Херсон, вони вже в Бердянську, в це не вірилося, відверто кажучи. В тебе не було можливості і часу прийняти ті чи інші події, все відбувалося наче в якомусь екшені. Наша родина, вона була готова залишатися в місті для того, щоб бути корисними, для того, щоб, знаєте, в нас було таке відчуття, що ми вже знаємо, що таке війна після обстрілу мікрорайону Східний у 2015 році в Маріуполі, через те, що ми жили доволі близько до лінії фронту, і нам здавалося, що ці вибухи, які ми, наприклад, влітку на пляжі чуємо там в сірій зоні, в Широкіно, ну, що буде щось на кшталт того, і нам треба там буквально протриматися тиждень умовно. Не очікували, що події будуть настільки жахливими. І через те, що ось так от все максимально швидко розвивалося, і потім зник і зв'язок, і власне світло. На початках лише десь в центрі, де були ці гучномовці, можна було почути повітряну тривогу, навіть потім цього також не стало. Ну і відверто в спальних районах цих гучномовців не було, і просто ти чуєш звуки вибухів і обстрілів. Наприкінці лютого йшли, точилися бої навколо міста, і виїжджати було вкрай небезпечно. Наша родина пробула в блокаді Маріуполя до 16 березня. 16 березня було влучання в драматичний театр авіабомбою російською. Ми жили неподалік, буквально в 200 метрах, і тоді ж була скинута авіабомба і на наш будинок. І після того, як вбило наших сусідів, ми вирішили, що треба ризикувати, але виходити пішки, тому що в цьому пеклі ми просто не виживемо. Все моє життя до повномасштабного вторгнення, воно було пов'язане з Маріуполем. Ніколи я не хотіла жити в іншому місті. І останні 6 років до повномасштабної війни я працювала журналісткою на місцевому телебаченні, і в мене була низка проєктів, які висвітлювали історію та культуру міста. І тому, коли сталася ця жахлива трагедія, коли місто було вбито, то я була вкрай розгублена, тому що взагалі не розуміла, як далі жити, коли в тебе відбирають не тільки твоє минуле життя, а все, що з ним пов'язане. І саме тоді почалася хвиля спілкування з іноземними журналістами для того, щоб розповідати про трагедію, яка була в місті. Через інформаційну блокаду, на жаль, не всі маріупольці, ніхто не міг по факту виходити на зв'язок і розповідати про ті жахи, які коїлися в місті. Я пам'ятаю, коли був авіаналіт на Маріупольський пологовий будинок, то наш біль був в тому, що ми не можемо про це розповісти світові, про цей геноцид. Коли наша родина вибралася з міста, то своєю місією я відчула, що треба про це розповідати. І я знаю велику кількість людей, які також мали змогу це робити. Чому не всі? Тому що у багатьох на той момент в місті залишалися ще родичі, в когось були рідні в Збройних силах України, і це було небезпечно в першу чергу для них. Я знала, що про Маріуполь треба розповідати для того, щоб в першу чергу боротися ще й з російською пропагандою, яка першочергово, коли окупувала місто, знесла всі пам'ятки, присвячені російсько-українській війні. Власне, ці розповіді про історію та культуру зараз, вони продовжують боротися з упередженнями, які нав'язує Російська Федерація сьогодні на території тимчасово окупованого міста. І ці розповіді, ви правильно зазначили, що вони мають бути коректними, тому що велика кількість тригерів на сьогодні є і серед людей, і серед маріупольців, і те, як інколи Маріуполь, на жаль, використовується просто як гучна назва в проєктах, які можуть інколи нашкодити та викривити правду, це мені особливо болить. До повномасштабного вторгнення в Маріуполі проживало півмільйона населення. Чимало людей приїхали з 2014 року, коли частина Донецької області, Луганської були окуповані, і люди, рятуючись від війни, перебралися до Маріуполя. Їх називали, до речі, новими маріупольцями. Сьогодні маріупольці вже на свій рахунок можуть в інших містах сприймати нові львів'яни або нові кияни. Ну, це також певний тригер. Люди, які загинули під час блокади, на жаль, точну цифру ми вже ніколи не зможемо почути, тому що окупанти разом з залишками будівель, які були ними ж зруйновані, вивозили останки людських тіл, і підрахувати вже цих загиблих, на жаль, в нас змоги не буде. Наразі я знаю про один телеграм-канал, який ведуть росіяни в телеграмі. Він називається «Погибший Маріуполь». Цей телеграм-канал почав працювати, коли ще була блокада міста, навіть не повна окупація, як і низка інших телеграм-каналів, до речі, що також було дуже показовим, що росіяни почали пропихувати свою пропаганду ще до того, як повністю окупували місто. І одним з таких каналів став канал «Погибший Маріуполь», який веде людина-адміністратор, яка є прихильником окупації і ворога. І от в цьому каналі люди надають інформацію про загиблих разом з особистими даними і з фотографіями. І навіть Якщо підрахувати лише те, що є в цьому каналі, то цифра виявляється набагато більше 8 тисяч. Хоча, звісно, ну, моя бабуся, яка загинула в Маріуполі, я, звісно, в цей ворожий канал не подавала інформацію про нього. Я думаю, що мій випадок, він не одиничний, а й багато хто просто не хоче з ворогом ділитися особистою інформацією. Я думаю, що ці дослідження ще мають тривати для того, щоб була встановлена точна кількість загиблих, але це робити буде вкрай складно, тому що чим більше часу проходить, тим складніше це робити. І в Маріуполі гинули цілими сім'ями, а це означає, що подати інформацію про цих загиблих просто нема кому. Це продовжує боліти, і я думаю, що сьогодні для того, щоб довести злочини росіян, треба прикласти чимало зусиль для того, щоб встановити максимально точну кількість загиблих в місті.